Йо-йо, тетріс, тамагочі, кастети з переплавлених акумуляторів, карбід, плювачки з трубочок, стрілячки з напальчників. Пам'ятаєте це все? Тому сьогодні поговоримо про ще одну не менш цікаву забавку. Коротше, історія така. Рогатки, саме це було популярне тоді, коли я був ще маленьким хлопчиком. А популярне воно в нашому дворі ставало тоді, коли з'являлася зелена алича, бо ми нею стріляли. Чому зелена алича, запитаєте ви мене? Тому що ми вважали це дуже безпечними снарядами, набагато безпечнішими, ніж каміння. Скільки всяких цікавих і небезпечних, зараз я це вже розумію, ігор ми придумували з тими рогатками, ви собі навіть не уявляєте. Але в нас була одна улюблена забавка. Чия рогатка зеленою аличою перестрілить дев'ятиповерховий будинок. І от я пам'ятаю, одного сонячного дня ми з друзями вийшли, пошикувалися, дістали рогатки, всі кишені набиті зеленою аличою, і гайда перестрілювати дев'ятиповерхівку. Ну але ж має бути історія. Значить, постріляли ми так півгодинки, нам стало нудно, і ми собі пішли десь в бесідку тусуватись. І от ми сидимо і бачимо, з-за будинку, через який ми стріляли, вибігає дуже злий мужчина. Дуже злий мужчина, дуже злий мужчина, матюкається і кричить. Дуже злий мужчина тако по сторонах дивиться і когось шукає. Ну, ми не розуміємо, що відбувається. Жили в такому районі, що всяке могло бути просто. Покрив матом і, як то кажуть, зник знову ж таки за будинком. Виявляється, вже як нам потім розказали люди, які знають того мужчинку, сидів він собі в себе в машині за будинком, через який ми стріляли рогатками. Каже, сижу в машині, по даху починає щось падати. Він дивиться, ні доща, ні граду, ні снігу, нічого немає. Він каже, та може щось з дерев падає. Каже, вийшов з машини, навколо машини в радіусі 20 метрів ніякого дерева нема. Ніякого дерева нема, а зелена алича падає. І він подумав, що хтось з балкона, з будинку кидає спеціально по машині зеленою аличою. Він довго дивився на будинок і нікого на балконах не побачив, а алича продовжувала падати на нього. І він каже, йо-майо, то якась небесна кара. Колись зелена сарана падала з неба, а зараз зелена алича падає з неба. Власне, побіг, покричав, поматюкався, сів в машину і втік від гріха подальше. Висновок. Навіть якщо ви маленька зелена алича, знайте, що ви можете дуже швидко і дуже високо взлетіти. Але не забувайте, що так швидко ви можете і впасти. Головне, щоб не на машину неадекватного тіпа. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.